Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати один лайфхак, який значно упростить вам життя. Будемо вішати ось таку шторку для душу, щоб вода не попадала на плитку поза межами душової. Проте сверлити ми нічого не будемо, а будемо вішати на ось такі клейкі гачки на клейкій основі. Заради справедливості мушу вам показати, що користуємося вже ними не перший рік. Ось тут висить полка, поличка, тобто на них. Вода завжди лється, проте вони не відпадають, тримають міцно та надійно. Також на гачки можна вішати рушники. І не тільки. Насправді гачки знайдуть тисячі застосувань в домі, будь то в кухні, чи в ванні, чи в інших частинах дому. Ну ось ми і повішали, приклеїли, так би мовити. Зараз будемо завішувати шторку і дивитись, що з цього усього вийшло. А получилась ось така сонячна ванна кімната. Ось така душова, захотів, пішов, помився, вода вже розбризкуватись не буде на підлогу. Ось такі гачки. Придбати їх можна в нашому інтернет-магазині. Пишіть нам Viber, що вказано в описі до відео. Телефонуйте. Продаємо гачки наборами по двадцять одиниць, двадцять гачків в одному наборі, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Проте тепер до кінця місяця е, діє акція сто сорок дев'ять. Так що пишіть, дзвоніть, залишайте коменти. Всім дякую за увагу, гарного дня!